Камінцями. Оцю покажу. Вони є в кольорах, дівчат. Нас їх забрали, ми знову їх отримали. Ось така модель. Ось така моделька, дівчатка, з камінцями на кишеньках. Вони є в кольорах. Її можна також носити більш по тілу і можна брати вільно. Дивіться, ось така. Бачите, да? Ви собі можете стягувати, можете не стягувати. Ось так, дівчатка, йдуть кишеньки, показую тут, бачите, каміння, і воно набите, дівчат, воно вам не буде відлітати. Ось така модель. Вони є в кольорах. І знімається, дівчатка, хутро. Хутро можна знімати. Ось така моделька. Якщо подобається, пишете і свої параметри. Можна носити як вільніше, так і по тілу. Вони ще гарно тянуться. Є яблучко, біж. Ще я там скидала, здається, відео, там є кольора, дівчат.